Врізався у трубу і накрав газу. У такій махінації «Волиньгаз» звинувачує жителя села Сарнівка Луцького району. Біля будинку сім'ї виявили такий собі підпільний газопровід в обхід лічильника. Що цікаво, блакитне паливо через лічильник теж надходило, але, схоже, лише для замилювання очей газовиків. Ті подали на чоловіка до суду, аби стягнути збитки.
Підпільний газопровід був прикопаний і, на перший погляд, непомітний.
Газовий стояк іде. Тут, якщо розкопали, побачили, що оцей стояк іде до лічильника, відповідно, що поза лічильником теж в землі знаходиться газопровід.
Скільки часу до приватного будинку у Сарнівці міг надходити необлікований газ, достеменно невідомо. Газовики нарахували чоловікові трохи більше, як 10 тисяч гривень збитків. Він до суду не прийшов.
Проклав самовільно несанкціонований газопровід до свого помешкання. Ось поза лічильником. Відповідно, це було виявлено під час обстеження газообладнання будинку. Якраз під час цього обстеження працівниками АТ «Волиньгаз» було виявлено те, що в землі було прокладено газопровід, який йшов поза лічильником. Можна констатувати той факт, що відповідач фактично переспоживав, ну, це якби є навіть кваліфікується згідно кодексу газорозподільних систем як крадіжка газу.
Представник «Волиньгазу» каже, що запідозрили махінації, адже в зимові місяці на опалювання цілого будинку сім'я використовувала приблизно 50 кубів газу. Коли розкопали землю біля газового стояка, то побачили, там хтось поставив трійник.
Газ міг іти як сюди, так і сюди. Крана поставив, щоб газ не йшов через лічильник, а відповідно йшов з землі і заходив в хату поза лічильником до котла.
Коли сталася незаконна врізка і хто безпосередньо її здійснив, так і не встановили. Збитки за необлікований об'єм природного газу нарахували за 2 роки.
Просте питання, а коли ж чи встановили і чи надавав пояснення безпосередньо у нас правопорушник, будемо говорити, на той момент, а зараз відповідач, коли безпосередньо було зроблено несанкціоноване втручання в систему?
Не повідомляв щось.
Ви з'ясовували, чи він не повідомляв?
Ми намагалися з'ясувати, але він не повідомив. Тому, відповідно, нарахували згідно кодексу.
Як чуємо, газовий лічильник у будинку встановлено ще задовго до 2021 року. І чоловік навіть, здавалось би, справно надавав показники спожитого блакитного палива.
Чи сплачувалися безпосередньо у нас грошові кошти за спожитий газ по лічильнику за оці 2 роки?
Сплачували, каже представник «Волиньгазу», от тільки обсяги спожитого газу викликали сумніви.
Жовтий місяць 27, 67 кубів, листопад 70,81 куб, грудень 42,93 куба. Тобто зимовий період 42 куба відповідно до Цілого житлового будинку це якби є, ну, дуже мало.
Житель Сарнівки акт про порушення підписав, жодних доказів спростування не надав. Тож суддя, дослідивши усі матеріали справи, задовольнив позов Волиньгазу. Чоловікові присудили сплатити понад 10 тисяч гривень збитків. Хіба що він захоче подати апеляцію. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.